Вітаю вас, любі діти, шановні дорослі, запрошую на урок трудового навчання. Сьогодні у нас урок акція, і називається вона «Лікуймо книжку». Знову день почався, діти. Всі зібрались на урок. Тож пора нам поспішати, кличе в подорож дзвінок. А урок наш незвичайний, грою всі його зовуть. Щоб урок цей був цікавим, ти активним мусиш бути. І починаємо ми з пальчикового привітання. Торкаємось пальцями однієї руки пальців іншої та кажемо. Розпочинаємо з великого пальця. Бажаю, торкнулися великими пальчиками. Далі. Успіху вказівними, великого середніми, у всьому і всюди. Вітаю! А тепер торкаємося всією долонею, всіма пальчиками. Перед початком уроку пригадаємо загальні правила безпеки. По-перше, треба підготувати своє робоче місце, перед початком роботи перевірити справність інструментів та наявність матеріалів. Пам'ятаємо, що забороняється працювати несправними чи тупими інструментами, а використовувати інструмент можна лише за призначенням. Які ж нам сьогодні знадобляться інструменти та матеріали? Залежить від того, що саме постраждало у вашій книжці. Це може бути шматок марлі чи ситцю, клей П В А, білі аркуші паперу, лінійка, олівець, ножиці. А зараз відгадайте загадку. Дуже я потрібна всім, і дорослим, і малим. Всіх я розуму учу, а сама завжди мовчу. Впевнена, що ви вже відгадали, адже це книжка. Запам'ятайте, будь ласка, або пригадайте, хто вже знає, хто запам'ятав правила користування книжками. Мийте руки перед тим, як читати книжку. Не згинай у книзі сторінки. Не виривай сторінки. Бережи книгу від вогню та вологості. Розірвану книгу підклей. Виготов закладку, щоб не загинати сторінки у книжці.
Не слинь пальці, перегортаючи сторінки, адже забрудняться потім краєчки. Не роби на сторінках книг позначок ручкою. Якщо вам треба зробити якісь позначки, то візьміть, будь ласка, м'який, простий олівець, адже його потім гумкою легко витерти. Пам'ятай, книжка – це і помічник, і порадник для тих, хто її береже, ще й вірний друг. Вона розкриває багатства рідної мови, допомагає усвідомити велику силу слова, а також вчить бути чесними, працьовитими та розвиває уяву. З чого ж складається книжка? Протягом багатьох віків книжка багато разів змінювала свою форму. Подивіться, які раніше були книжки. Книги первісних людей, ми вже з вами це вчили, з цим знайомились, розташовувались на стінах печер та на глиняних дощечках. Однією з найпоширеніших форм перших книг були книги сувої. Ось як вони виглядали. І ще одна з форм книги називалась кодекс. Це були дерев'яні таблички, скріплені між собою такими кільцями. Ну, а тепер розглянемо складові частини книги. І перша частина – це обкладинка. Що ж це таке? Обкладинка – це обличчя або одяг книги, що відрізняє її серед інших. Далі форзац. Ось він, ви його бачите на малюночку. Це подвійний аркуш паперу, який з'єднує книжку з обкладинкою. Також часто служить для оформлення книжки. В наших підручниках на форзацах міститься дуже багато важливої інформації, не треба про них забувати. Наступна складова частина – це книжковий блок. Це всі сторінки книжки, тобто основна її частина, але без обкладинки. Ось як він виглядає. Бачите, він прошитий та проклеєний між собою. Корінець – це місце з'єднання або зшиття сторінок книжки, щоб вони не розсипались. За корінцями книжок зазвичай ми їх шукаємо. На книжкових полицях книги ставлять корінцем назовні. Ось так, як ви бачите на цьому малюночку. Як ви гадаєте, чому?
Так, правильно, щоб швидко знайти потрібну книжку. А це зміст. Що ж це таке? Ось ми його бачимо зараз на цій світлині. Це перелік включених до книги творів, тем тощо, із зазначенням сторінок, на яких вони розташовані. От, наприклад, подивіться, треба вам знайти, наприклад, інформацію або оповідання про Прудко і Дирчик. Дивимося. Знайти його можна на сторінці п'ятдесят один. Або «Як сонечко у гості літало», сторінка сто двадцять три, і вам не треба буде перелистувати всю книжку, щоб знайти потрібне. Правила ремонту книжки. Якщо у книжки відірвалася обкладинка, тоді потрібно з марлі або ситцю вирізати смужку завширшки п'ять-шість сантиметрів в висоту книжки, намазати тканину клеєм і приклеїти. Якщо у сторінки відірвався кутик, то акуратно підклеїти трикутник білого паперу, а потім відрізати виступаючу кромку. Як заклеїти розірвану сторінку? Її треба заклеїти прозорим папером або скотчем, щоб видно було текст з обох боків. Але ні в якому разі скотчем не можна склеювати ось тут корінець. Чи знаєте ви, ще два століття тому, тобто двісті років тому, в деяких бібліотеках світу книжки прикріплювали до полиць ось такими ланцюгами. Досить довгі ланцюги дозволяли відвідувачам бібліотек зручно читати та водночас не давали змоги винести книжку з бібліотеки. Чому так робили? Бо тодішні книжки були дуже-дуже дорогі, адже їх писали від руки, уявляєте, скільки сторінок, і ілюстрації теж малювали руками. В кожній книжечці. Зараз я вам пропоную переглянути практичний зміст уроку, як же полікувати нам книжки. Можливо, для того, щоб полікувати саме ваш підручник, саме вашу книжку, вам знадобиться ця інформація.
Отже, на цьому відео ми з вами подивились, як приєднати книжковий блок до обкладинки, зробивши новий форзац. Якщо саме така, таке лихо сталося з вашою книжкою, то тепер ви знаєте, як це зробити. І перед початком роботи повторимо правила безпеки при користуванні ножицями. Пам'ятаємо, що ножиці – це небезпечний інструмент, поводитись з ним треба обережно. На робочому місці слід клати, класти ножниці так, щоб вони не виступали за край парти чи столу. Тримати ножиці лише вістрями донизу. Пам'ятаємо, що різати на ходу забороняється, під час різання не можна вставати з місця. Передаємо ножиці закритими і кільцями вперед. Під час роботи з ножицями притримуй матеріал лівою рукою так, щоб він не потрапляв на лінію різання.
Як ми працюємо з клеєм? Клей потрібно наносити пензликом від середини до країв. При потраплянні на одяг слід негайно змити водою. Для притискання елементів аплікації користуємось сухою серветкою, а для витирання рук краще вологою. Закінчивши роботу, клей потрібно щільно закрити, а пензлик і посуд вимити. Подивимось на етапи роботи. Знову ж таки нагадаю, це в тому випадку, якщо ось така біда сталася, якщо книжковий блок відірвався від обкладинки, то можна поремонтувати, зробивши новий форзац. Таким чином триматиметься потім книжка. Ось що треба буде зробити. Треба видалити старий форзац, вирізати з цупкого паперу новий, не забуваємо, що він має бути подвійний, і потім приклеювати спочатку одну сторону форзацу, потім іншу. Після цього поставити щось важке на книжку, щоб добре все і рівненько склеїлось. Ну що ж, якщо вам вдалося відремонтувати підручник, то, будь ласка, зробіть фото та надішліть мені результат, який у вас вийшов. А зараз оберіть, будь ласка, колір веселки, з яким ви закінчуєте урок. А я вам дякую за увагу, дякую за роботу на уроці. Хочу ще раз нагадати, яка це важлива справа – лікувати книжки, адже після нас ними користуватимуться інші. І буде дуже приємно, якщо книжечка буде чиста та охайна. До зустрічі!